Презентую свої наробки у конкурсному випробуванні «Методичний практикум» на тему створення та публікація веб-ресурсів. Перша частина, перший етап завдань, так скажемо, було створити на основі наданих матеріалів та теми трьох завдань різних рівнів складності та визначення дидактичної цінності кожного із завдань. Отже, ознайомившись із наданими матеріалами на середній рівень в цій темі я б запропонувала завдання створити веб-сторінку, наприклад, ананас для веб-сайту «Екзотичні фрукти» за зразком, використовуючи надані матеріали. Тобто для виконання цього завдання у учня є повністю всі матеріали, в нього є шаблон, зразок, на який він орієнтується, та він може створити аналогічну веб-сторінку. Таке завдання удосконалює зміст теоретичного матеріалу, яке передбачає мотиваційне забезпечення навчальної роботи учня, закріплює його навички створення та оформлення веб-сторінок. Завдання середнього рівня, тобто воно може, має бути досяжне та доступне для всіх учнів. Створена ситуація успіху в поєднанні із зворотнім зв'язком мотивує до виконання подальших завдань. Тобто, якщо учень успішно виконає це завдання і створиться ось така ситуація успіху, він, я думаю, зможе претендувати і на оцінку вищу, тобто спробує виконати завдання більш складного рівня. На достатній рівень в цій темі я б запропонувала наступне завдання, використовуючи надані матеріали, створити веб-сайт «Екзотичні фрукти» за наступною структурою. І ви бачите схему структури такого веб-сайту. Головна сторінка та декілька додаткових сторінок відповідно на кожний фрукт. Дидактична цінність такого завдання в тому, що учень вже вільно володіє навичками створення веб-сторінок та веб-сайтів, йому вже не потрібен зразок, він бачить структуру і може самостійно розміщувати матеріали на веб-сторінках, створювати веб-сторінку, оформлювати їх певним чином. Демонструє міжпредметні зв'язки з метою формування міжпредметних компетентностей, закріплює навички учнів і застосування отриманих знань на практиці та самостійний пошук учнем способу виконання навчального завдання. Тобто він бачить тільки завдання і вже сам визначає, як краще виконати це завдання. І на високий рівень, продовжуючи цю тему, Я б запропонувала наступне завдання, знову ж таки, створити веб-сайт «Екзотичні фрукти», розмістити відомості про фрукти, їх калорійність та їх батьківщини із відміткою на карті. Тобто таке завдання дає простір для самостійності. Учні самостійно вже, ну, ознайомившись із матеріалами, які є, вони бачать певну інформацію, яку треба відокремити, розмістити на інших веб-сторінках, саме там, де мова йде про батьківщину, додати електронну таблицю, яка також є в матеріалах, розмістити її, може пов'язати із матеріалами на власному Google диску, та створити відмітки на карті. Дидактична цінність таких завдань в тому, що вони закріплюють стійкі системні знання учня зі створення та публікації веб-ресурсів та застосування цих навичок в різних галузях діяльності людини. Розвиває індивідуальні особливості та творчі здібності учнів, розвиває пізнавальні та навчальні вміння. Поглиблений рівень завдання створює простір для власного вибору учня, передбачає творчий підхід до виконання завдання, розвиває стійкі навички з керування інформаційними системами в нестандартних ситуаціях. Створені матеріали можна використовувати в цій темі на етапі закріплення, узагальнення та систематизації знань. Вони сприяють розвитку творчих здібностей, ключових та предметних компетентностей учнів, зорієнтовані на розвиток практичних умінь та навичок, мають на меті зацікавити учнів. На другий етап методичного практикуму було завдання перевірити та оцінити запропоноване завдання та розв'язок віртуального учня. Ну і надати рекомендації щодо роботи над помилками. Отже, завдання, яке було. На веб-сайті учень дев'ятого класу знайшов відомості про експорт з України зернових, зерново-бобових та борошна, побудував відповідну таблицю та проілюстрував її діаграмою. Ось розв'язок, який представив учень. Ось так він виглядає на його думку. На його думку, за цією діаграмою можна визначити, як змінився експорт у дві тисячі двадцять другому році в порівнянні із дві тисячі двадцять першим роком. Для того, щоб перевірити і розробити критерії, спочатку я самостійно розв'язала цю задачу, створила таку таблицю і побудувала, визначила, побудувала діаграму, оформила ось таким чином. Відповідно до цього, які моменти необхідно обов'язково враховувати під час оцінювання цієї роботи? По-перше, пошук та вибір даних. По-друге, створення та оформлення таблиці в електрон, в середовищі, вибрати тип діаграми, побудувати діаграму та оформити її певним чином. Я виділила два основних моменти, де, на мою думку, учень допустив помилки. На мою думку, те, що я помітила, порядок відображення даних не відповідає таблиці, тому що вони тут йдуть в зворотньому порядку, а також через те, що дані у таблиці різняться в діапазоні значень, то на діаграмі не зовсім, ну, зовсім не зрозуміло, які ж значення мають, наприклад, жито та борошно у перерахуванні на зерно, яка між ними різниця. Дуже складно порівняти і побачити взагалі не видно цих даних, тому необхідно додати підписи на діаграму. Тому оцінка за це завдання, на мою думку, у учня буде десять балів. Рекомендації учню стосовно роботи над помилками. Можна пройти тестування на освітньому порталі «Мій клас». Там пропонують повністю і теоретичний матеріал, і тестові завдання із відпрацювання цієї теми. Усвідомити, як правильно вибирати тип діаграми та аналізувати за нею дані, повторити правила оформлення таблиць та діаграм, виконати аналогічне завдання, перевірити, чи немає в ньому помилок, дати на перевірку комусь з батьків або товаришів, якщо в нього будуть сумніви стосовно виконання ну, аналогічного завдання, може звернутися до учителя за певними консультаціями. Ну і аналогічна задача, яку я б запропонувала цьому учню для роботи над помилками, через те, що він обрав ось таку тему стосовно експорту зернових культур. Отже, я йому пропоную продовжувати працювати із цією темою, знайти дані про площі посівів зернових культур у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках, побудувати відповідну таблицю та проілюструвати її діаграмою. Знову ж таки, він самостійно шукає інформацію, визначає, які дані необхідні для таблиці, та аналізує ці дані, представляє у вигляді діаграми. І додаткове завдання – з'ясуй причину, ну, принаймні одну із причин зменшення експорту зерна. Тобто, відповідно до того, що в першому завданні, яке він виконав, створив самостійно, він там працював саме із експортом зерна, а виконавши це завдання, я думаю, він зможе з'ясувати одну із причин, чому ж експорт зерна зменшився у дві тисячі двадцять другому році в порівнянні із минулим роком. І третій етап методичного практикума – надання рекомендацій вчителю та учням щодо опрацювання навчальної теми, створення та публікація веб-ресурсів.
Стосовно рекомендацій учням, по-перше, ми працюємо із підручником інформатики, ми працюємо, опрацьовуємо матеріал розділу четвертого створення та публікація веб-ресурсів авторів Ривкін, Лисенко та колективу авторів. Як практичні завдання створювати веб-сторінки чи веб-сайти за допомогою автоматизованих можливостей Google сайтів. Для самоосвіти вони можуть використати уроки з дванадцятого по шістнадцятий на сайті інтерактивного підручника ай ті-книга, ознайомитись та дотримуватись правил ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінці та академічної доброчесності. Виділили саме це в цих рекомендаціях, тому що учні часто не дотримуються саме правил розміщення інформації на веб-сторінках, вони їх перевантажують інформацію або навпаки замало інформації на веб-сторінках, тому необхідно особливо звертати увагу саме на це. Звичайно, дотримуватись правил безпеки під час роботи в мережі інтернет та переглядати додаткові навчальні відео. Стосовно рекомендацій вчителю з вивчення цієї теми, на початку повідомити план теми, ознайомитись з проєктами, які будуть виконувати учні у цій темі, та вказати дедлайни виконання. Як рекомендація на онлайн-дошці Padlet, або ми працюємо, наприклад, на платформі Google Classroom, можна там розміщувати протягом вивчення теми теоретичні матеріали для опрацювання, зразки практичних завдань, деякі інтерактивні вправи можуть для тренування, саме перевірки, для удосконалення знань. Посилання на навчальне відео та відповід... на відповідні уроки до кожної частинки цієї теми. У цій темі вчитель має познайомити із автоматизованими засобами для створення та публікації веб-ресурсів. Наприклад, я демонструю можливість Google сайти створення, дати поняття про мову гіпертекстової розмітки та познайомити з правилами ергономічного розміщення на розглянути та розглянути способи створення публікації веб-ресурсів, повторити можливості використання хмарних технологій, бо вони тут дуже тісно пов'язані і доцільно їх тут використовувати, та нагадати правила безпеки під час роботи в мережі інтернет про дотримання академічної доброчесності, щоб вони про це не забували. Звичайно, ефективність навчання першочергово залежить від уміння педагога правильно вибрати методи та прийоми в конкретних умовах для кожного заняття. Під час цього вибору необхідно враховувати дидактичні принципи систематичності, доступності, наочності, подання матеріалу та принципів активності і самостійності в роботі учнів.
На початку вивчення теми цікавим і корисним методом є метод демонстрації, при якому вчитель формулює проблему, сам її вирішує, а учні спостерігають за ходом його думок, вчаться на конкретному прикладі, потім отримують аналогічне завдання, з яким вже мають впоратися самостійно. Час від часу варто використовувати і нестандартні форми проведення уроків, тому що незвичайний формат сприйняття сто відсотків сприяє стовідсотковій задіяності та уважності учнів. Нестандартні уроки дозволяють урізноманітнювати форми, методи роботи, позбавлятися шаблонів, створюють умови виховання творчих здібностей учнів, розширюють функції вчителя. Наприклад, як один із варіантів можна провести в цій темі хакатон. Я думаю, вам знайомий це, цей захід. Хакатон – це організований івент, під час якого фахівці переважно одного профілю формують команди та вирішують певне завдання за якийсь обмежений час, представляють своє бачення, своє рішення. Для хакатону можна розділити учнів на підгрупи, кожна з яких представляє свій спосіб розв'язку. Наприклад, безпосередньо перед виконанням завдання, після поділу на групи можна запропонувати їм створити веб-сайт рідного міста. Допомагає командам досвідчений ментор, він відповідає на запитання та дає поради стосовно виконання завдання. Такі уроки сприяють спільному навчанню, усуненню розриву між теоретичними знаннями та практикою. Їх застосування розвивають навички роботи у команді. І ще один формат уроку нестандартного може бути ділова гра. Аби занурити дітей в ситуацію реального життя, можна їм запропонувати уявити себе веб-дизайнерами, працівниками якоїсь ай ті-компанії, до яких звернулися із проханням вирішити проблему. До них звертається клієнт у вигляді вчителя. Наприклад, їм необхідно створити веб-сторінку чи веб-сайт, в залежності від часу, який визначається для виконання завдання, для якоїсь організації. Це може бути інтернет-магазин, лікарня, школа, будь-яка організація, підприємство, яке потребує в таких, в цій веб-сторінці, наприклад. Діти імітуватимуть дії спеціалістів, розвивають навички в темі, формують професійні інтереси, тренуються швидко шукати рішення у проблемній ситуації, проявлять своє уявлення про професію, будуть вчитися відповідально ставитись до справ. Ну і, звичайно, це урок-проєкт та урок-творчий звіт, тобто захист проєктів. Саме в цій темі це можна робити від самого початку вивчення теми, що я і е, намагаюся використовувати у практиці. Така форма уроку передбачає опрацювання теми шляхом виконання творчих завдань, їх представлення та обговорення.
Учні на початку визначення теми, коли ми познайомились із тим, із чим ми будемо працювати, вони самостійно визначають тему для власного веб-сайту і протягом декількох занять, протягом вивчення цієї теми, вони паралельно створюють цей веб-сайт, створюють сторінки, наповнюють її інформацію е- і так далі. А вже на останньому занятті, в кінці вивчення теми, презентують свої власні веб-сайти. Ну і як рекомендації вчителю загальні, які можна використовувати, в принципі, і в цій темі, і в будь-якій іншій, такий must-have, чим можна користуватися і під час дистанційного навчання, і під час очного навчання. Електронно-освітні ресурси «Мій клас» та «На урок», інтерактивний підручник ай ті-книга, вправи інтерактивні на Learning Apps, онлайн-дошка Padlet, сервіси Kahoot, додатки Plickers, WordArt, WordWall, Mentimeter та генератор ребусів. Ну і на кінці свого виступу, як загальні рекомендації для вчителів, не навчайте сучасних дітей так, як навчали вас. Вони народилися в інші часи. Дякую.